Так, ну, <laughs> по-перше, значить, можуть сказати так, філософія не приносить грошей, треба займатися тим, що корисно і приносить гроші. Ну, звісно, те, що корисно, воно нам не тільки приносить гроші, воно ще нам надає певної гідності, так? Ми відчуваємо, що певної честі також, ми відчуваємо свою частину, яку ми вносимо в суспільство, і повагу. Тому, звісно, потрібно займатися корисним. Філософія приносить користь, вона, в принципі, не скеровується конкретними інтересами, бо інакше тоді це не філософія. Але спростування цього міфу починається ще з моменту зародження філософії в стародавній Греції. Один з перших семи стародавніх грецьких філософів, Талес Мілецький, він довів, що, будучи філософом, можна дуже добре збагатитися. Так передається такий апокриф або певна така оповідь про те, що він, спостерігаючи зоряне небо, знайшов певні закономірності і передбачив, що через декілька років буде неврожай маслин. Він тоді вклав свій капітал грошей у закупівлю фабрик по виробництву маслинної олії, і коли через 3 роки дійсно був неврожай маслин, він єдиний, хто міг продавати цей продукт і, звісно, <laughs> на цьому розбагатів. Тут можна заперечувати, якщо бути достатньо послідовним і чесним, що, можливо, тут не філософія йому допомогла, хоча він був філософом, а йому допомогло знання погодних умов, а можливо, якийсь там сімейний досвід, так, тому що фермери, якщо це фермерство, да, то вони передають від родини до родини секрети фермерські. Але суть не в тому, ким він був насправді і що йому допомогло. І, можливо, навіть ця історія вигадана. І навіть якщо вона вигадана, вона не суперечить основній тезі, що саме якраз філософія допомагає досягнути успіху, якщо це стосується якихось навіть вигод. Тому що через 2500 років англо-американський математик, логік, філософ Альфред Норт Вайтхед повторює схожу тезу про те, що в своїй книзі «Пригоди ідей» він каже, що відкриття створюється так само приблизно, як і закордонні подорожі, в яких ми бачимо начебто звичайні речі у незвичайних обставинах. І хіба не цим займається успішний підприємець, коли він має можливість або талант, або розум побачити щось у подіях таке, що не змогли побачити його конкуренти, так? Тобто філософське мислення, як мислення оригінальне, нестандартне, воно допомагає збагатитися швидким і законним шляхом, в принципі, так? І саме тому тут протиставляти філософії багатства не можна. І взагалі філософія займалися найбагатші люди або найбідніші, так? <laughs> А таке теж було. І ну от такий приклад. Може бути, який сходу спростовує на початку історії філософії, так? І от Альфред Норт Вайтхед, це сучасна філософія, та сама теза повторюється іншими словами. А далі, Взагалі, коли от кажеш про надто багатих людей, які займалися філософією, надто бідних, тут пригадується фраза чомусь Аристотеля, який казав про державу так, що держава – це такий устрій, без якого людина не може обійтися. Без держави може обійтися або тварина, от якій державність, в принципі, не потрібна, або якась надлюдина, яка своїм духом перевершує всі закони і мораль, вона сама, так би мовити, може визначати, що таке добро і зло, і бути порядною без необхідності бути врегульованою якимись законами, так? Бо це її розум сам визначає принципи законності, так? Можна так це інтерпретувати. І от коли пригадуєш цю фразу Аристотеля, тут також згадується, що дійсно і філософія приблизно те саме. Дві крайнощі, середнього не дано. Значить, або до філософії долучаються ті, хто були найбіднішими, у кого якась була криза в житті, коли потрібно дійсно щось радикально переосмислити щодо себе, щодо свого відношення до світу і щось змінити от докорінно, так? Коли дійсно сталася якась особиста катастрофа, так? Або навпаки, коли людина вже може собі дозволити абсолютно все, але при цьому не втрачає розум. І не втрачаючи розум, і маючи багато можливостей, вона поступово розуміє, що в неї, як у нормальної здорової людини, залишається, якщо розум залишився, то здорова людина, да? То залишається таке відчуття ностальгії по якихось ідеалах, що, скажімо так, те, до чого прагне більшість, це, ну, цього недостатньо. І тим паче, якщо ти знаєш, що ти можеш собі це легко дозволити. І виникає таке природне почуття потягу до чогось доброго, кращого за те, що ми бачимо тут безпосередньо в цьому світові. Ідея справедливості, ідея краси, ідея істини, так, або істина сама по собі.